Всім привіт, друзі! Так, сьогодні буде розмова, відео, хто як хоче, так називайте, про мого помічника, про якого я трохи забув. Це компресор. Компресор саморобний, вже судячи з відео, я думаю, побачили. Компресор двохциліндровий. Звісно, він не такий хороший, як трьохциліндровий. Тут іде два поршня на розжим, одразу вони вижимають повітря, і через то, коли 8 докачує, то аж раму гне, так вібрує. Ну, таке, 5 кВт мотор стоїть, чи 4, ну, десь в таких пределах. Коротше, 5 балонів, отак, пропанових в кучу зварені. Висять трошки під кутом, внизу там спускничок. Коротше, робив я його із чого було. В общем, саму компресорну голову я купив, все остальне зліпив сам. Тут стоїть карабайка така самодільна. Тут стоїть автомат і магнітний пускатель. От, ось провода йдуть. І йде до такої релюхи. Це з якоїсь холодильної установки. Тут типа реле високого і низького тиску. Я вже не пам'ятаю. Я що-то там половину повиривав. Коротше, половина там осталася. В общем, ну воно працює. Я його настроїв і регулюється дуже добре. Там верхнє, нижнє давлення без проблем. Манометр. Ну, в мене на восьмерку завжди стоїть, так вроді як. Так звик, щоб на 8 стояло. Сьогодні я його обслуговував. Друзі, не обслуговував я цей компресор у мене вже десь, ну, років з 14. Стидно говорить, за 14 років я два рази масло міняв в ньому. Лише два рази. Перший раз через років 3 поміняв. <laughs> І оце другий раз. Ну це капець. На диво, я злив чистеньке масло, хоча компресор працює кожен день. Зовсім гірша була, звісно, ситуація із фільтрами. Ну, я завчасно накачав воздуху, прогрів компресора, злив масло і попродував. Тут стоять бумажні фільтра. Фільтра були забиті, коротше, пухом, мухами, павуками. Коротше, ну тут бачите, тут павутиння стоїть він у мене на дворі. Таким. Тут таке, типа, навісом діло, тут ось, бачите, вже мох поріс.
Що я вам хочу сказати? Компресор китайський. Не знаю, може, такий попався. Але я 10 років ремонтував автомобілі, і компресор працював цілими днями. Да й зараз, в принципі, він працює по годин 5 в день, це точно. Хочу сказати те, що, ну, хороший агрегат попався. Масло не кидає. Рівень як був налитий, так і залишився. Ну, масло я вже, правда, замінив, не показував. В комплекті шківа не було. От такого шківа я достав, розточили, бо там конусне посадочне місце. Я такі лопасті прикрутив, щоб, ну, якийсь ішов обдув. От так він як працює, то такий еле теплий. Ну, за рахунок таких поршнів здорових він швидко накачує. І при малих обертах. Так. А тут колись я був поставив клапана такого водяного, ну, довго він, йому не судилось жити. Він розлетівся внутрі, я його розібрав, там повикидав усе. Тут десь головка підтравлює, чи десь на різьбі, не знаю. Десь чуть-чуть щось підтравлює. Ну, то таке. Так, отакий, друзі, у мене компресор. Компресора я брав зразу з запасом, щоб не паритись з тими маленькими. Я вам чесно скажу, ну, у мене, правда, що в мене три фази. Це, звісно, плюс. Ну, за ці года, я думаю, із маленьких вже не один умер би. А цей працює, слава Богу. Так, ну, таке відео. Да, звісно, тут от мусору скільки. Я, короче, сюди вже не заходив, Бог зна скільки. Ну, тут ще ось така штука, подушки жигульовські моторні стоять. Тільки внутрі пружини я повикидав. В общем, зразу я його прикрутив намертво, то в гаражі така вібрація йшла, такий гул був, капець. Поставив його на подушки, то в гаражі навіть не чути, що він працює. Ну, це може хтось колись теж таке щось схоже буде робити, то щоб знали. Ну, тут масло міняв, трошки порозливав, то нічого, воно з годами вивітриться. Так, а такий агрегат, а тут переход шлангом. Шланг такий совєтський, він з нитками, типу гідравлічного, мощний. Як поставив його, так він ці всі года стоїть і нічого йому немає. Так, добре, друзі, дякую всім за перегляд. Гарного дня, до зустрічі.